Нагадуємо, що в нас є ось такий великий, гарний робочий автомобіль Volkswagen Crafter, 18 рік, це вже рестайлінгова морда. Має передні, задні парктроніки, має чудовий, гарний колір. Машинка в нас груз пас, має задні місця. Зараз я вам покажу. Ззаді в нас є отаких три комфортних місця, які подвигаються, двигаються, щоб вам було зручно там на дальню відстань. Також є килимочки, ззаді он бардачок, щось покласти вещи свої. Машинка, бачите, зроблена повністю ромбіком, все як потрібно. Моторчик у нас тут самий гарний, двохлітровий дизельний. Як бачите, спереді пасажирів також, як у водія замітили, дуже гарний стан сидіння. Отак вони відкриваються. Тут у нас вабасто, щоб заднім пасажирам було тепліше взимку їздити. Так, машинка в нас на механіки, шестиступка, буде вам економна. Є функція старт-стопу, блокування замків, аварійка, також у нас кондиціонер, пічечка, все заправлено, парктронічки є передні і задні. Можете підключити Bluetooth. Гарний скошений руль, також з мультимедіа. Можете управляти мультимедією, коли їдете під час поїздки. Ну, зверну вашу увагу, також є килимочки, все як потрібно, дуже багато ніш для речей. Потолочок у нас також, бачите, ромбіком обшитий, ліхтарики працюють, все потрібно для комфортної їзди. Переходимо до багажнику. Великий, масивний, вон спереді камера. Коли включаєте камеру, видно весь майданчик, представте собі. Відчиняємо. І тут відчиняємо. Бачите, ззаді також у нас все зроблено, обезшумлено, можна покласти багато своїх речей. Підсвіточка, бачите, як гарно виглядає. Ну, дуже багато можна сюди загрузити і кудись поїхати на дальню відстань. А найголовніше, що в цього автомобіля знижка. І знижка яка дуже приємна, мінус 2000 доларів. Стара ціна була 23 900 доларів, зараз 21 900 доларів. Це вже така, знаєте, ціна, що ви вже приїхали, зробили так тест-драйв у нас і забрали. Тому що всіх чекаємо в AutoPOINT, Софіївська, 19.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.